Досі я коли згадую, мене ну, дуже трусити починає.
На цих кадрах Катерина Каснер разом з чоловіком плавають на байдарках. Кадри з весілля за півтора місяці до, а це їх останнє фото за п'ятнадцять хвилин до смерті чоловіка. Владислав Каснер потонув в озері готельного комплексу «Бреч». З друзями плавав на сап-дошках. Робили це не вперше. Це відео зняли за день до його загибелі. У ставку потонули одразу двоє чоловіків – Владислав Каснер і Євгеній Іванов. Обидва співробітники чернігівської ай ті-компанії. Сталося це п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року. Владислав Каснер на сапі підплив ближче до штучного водоспаду. Потім йому стало зле, він почав кричати, кликати на допомогу, а його рухи були неприродними. Згодом він почав тонути. На допомогу йому кинувся Євгеній Іванов. В очевидців було враження, що його також ніби вдарило струмом, і він сам пішов на дно. Загиблим було двадцять шість і двадцять дев'ять років. Вони потонули на очах у десятків людей. Йти у воду на порятунок їм уже не дозволяли.
Навіть не три хвилини, там секунди грали дуже важливу роль. Якби одразу струм би відключили, або він сам відключився, можливо, ми б змогли їх врятувати.
Друг, я бачу, що він йде до мене назустріч, там плаче і каже, що мого брата вже відкачують.
Обох хлопців реанімували близько години, але безрезультатно. Євгеній Іванов у воді провів сім хвилин, його дістав охоронець комплексу. Владислава ж дістали з води через вісімнадцять хвилин.
За вісімнадцять хвилин це просто, ну, величезний час, втрачений. Його дістали, він вже був холодний, жовтий, синій, і швидка приїхала досить оперативно. Ми його реанімували, але я дивилася на ці пальці, на ці руки, я щось намагалася це все розмасажувати, але я не розуміла, як тут можна запустити взагалі організм.
За п'ять місяців до загибелі двох працівників чернігівської ай ті-компанії в туристичному комплексі «Бреч» управління Де Ес Ен Ес в області знайшло там порушення, пов'язані з використанням та встановленням електроприладів. Про це Суспільному повідомив заступник начальника головного управління із запобігання надзвичайних ситуацій Олександр Бобро. Цитуємо.
При здійсненні державного нагляду на об'єктах ТОВ «Бреч Резорт енд Спа» виявлено ряд порушень вимог законодавства у сфері техногенної та пожежної безпеки, у тому числі порушення, пов'язані з використанням і встановленням електроприладів, проведенням заміру опору ізоляції і перевірка спрацювання приладів захисту електричних мереж та електроустановок від короткого замикання.
В результаті перевірки керівництву закладу зробили припис, щоб порушення усунули. Рік тому директорка готельного комплексу «Бреч» Оксана Сергійчук розповіла, що комплекс самостійно замовив експертизу, щоб розібратися, що сталося у ставку і чи безпечно там перебувати.
Наша експертиза, яку ми викликали, самі ініціювали, є, порушень по нам немає. Ми зразу зробили розслідування, найняли експертів. Це незалежне розслідування, службове для виявлення об'єктивних причин того, що сталося. Результатів наразі у нас немає, ми чекаємо їх з дня на день.
Сьогодні директорка готельного комплексу «Бреч» від коментарів відмовилась і поклала слухавку. Слідче управління Національної поліції області проводить досудове розслідування.
Нас по справі визнано потерпілими. Долучено багато доказів як з нашої сторони, так і проведено ряд слідчих дій, які на сьогоднішній день я не можу оголосити, оскільки ну, з об'єктивних причин. Справа на сьогоднішній день знаходиться на експертизі. Експертиза в нас на сьогоднішній день не проведена.
Це буде комплексна експертиза всього туристично-готельного комплексу «Бреч». Комплекс наразі працює, а у соціальних мережах запрошує до себе відпочиваючих.
Приїжджайте до нас на щасливий сімейний відпочинок. І це так, це, ну, мені це дуже болить. Я, мені постійно, я коли бачу таку публікацію, мене охоплює сильний біль.
Хлопцям двадцять шість, м, там Жені двадцять дев'ять. М, у них тільки почалася м, така сторінка крута в житті, коли ті знання, той досвід, який вони здобували під час навчання, під час там життя, він починав давати плоди. І це дуже важко, коли стільки планів, стільки мрій, вони обриваються в одну секунду.
На інформаційний запит Суспільного в Головному управлінні Національної поліції в Чернігівській області відповіли, що наразі здійснюється досудове розслідування у справі загибелі Владислава Каснера і Євгенія Іванова. Кваліфікували це вбивством через необережність. Деталі досудового розслідування у поліції не розголошують через таємницю досудового розслідування. Цьогоріч біля озера у комплексі «Бреч» стоїть табличка «Купатися заборонено». Але люди продовжують там купатися, каже дружина загиблого. Родини хлопців до річниці загибелі відвідали місце, де потонули Євгеній і Владислав.
Мені важливо було тоді, туди приїхати для того, щоб самій усвідомити, що я там не знайду Влада. Я його там загубила, у мене там його забрали. І мене просто туди тягнуло, що, можливо, я його там знайду. Просто побачила, ну, пересвідчилася, що там його немає, і все.
У Євгенія Іванова залишився трирічний син Роберт. Дар'я Янушкевич, Роман Закревський. Новини на Суспільному.